Я Устимук Ірина Михайлівна, мати сина, який навчається в П Т У номер одинадцять міста Нововолинська. двадцятого грудня до мене подзвонив мій син, що ввечері незнайомі молодики ходять навколо гуртожитка, виражаються нецензурними словами, запрошують вийти хлопців на вулицю, на розборки. Попросив мене бути в телефонному режимі. На тому закінчилося ввечері. Зранку двадцять першого числа телефонує до мене в одинадцять годин, що його і одногрупника не випускають з навчального корпусу. Дев'ять молодиків, одні з них взяли його за руку, витягнули за двері, хотіли поспілкуватися, погрожували, щоб він вийшов, щоб вийшов на розмову. Но розмова там не складалася. Він зайшов назад в П Т У. Прочекавши хвилин двадцять в навчальному корпусі, він боявся перейти до гуртожитку. Розказав це учителю, учитель завів його разом з одногрупником в гуртожиток. І попросив, щоб я приїхала до нього в гуртожиток. Біля третьої години дня я прибула. Мені діти з гуртожитка показали скріншон, де їм набили стрілку, нецензурно там виражалися і на третю годину. Рівно десь п'ятнадцята нуль нуль кругом гуртожитка почали сходитися молодики. Знову нецензурна лексика, знову крики, що виходили. І я вийшла, діти залишилися в гуртожитку, хоча вже кучкою зібралися. Вихователі стояли в дверях, це все бачили. Я виходжу на двір, ну вже директор навчального закладу визвав наряд міліції. Прибув наряд міліції, но наряд міліції не опитав нікого, директора, так як він викликав, не було опитано, тільки взяли пояснення у моєї дитини. І це тому, що я наполягала на цьому. Розказала ситуацію, що не випускали, оце всього. Кругом цієї машини стояло від п'ятнадцяти до двадцяти двох років чоловік двадцять молодиків, на які ніяка реакція поліції не було. Вони прийшли грати в футбол з порваним м'ячем, які просто, ну, копали. Був заступник директора, виходив, показують, що майстер, майстер вийшла, розказує, що бачила з четвертого етажа, як вони йшли з бітами. Но поліція на це ніякої уваги не звернула. Сміються хлопці, шукайте ті біти, але ніхто не шукав, хоча слова майстра, я думаю, повинні були до уваги взяті.
Що вона дійсно їх бачила. Заступник показує вікна, дві шибки, які вибили в начальному корпусі побиті, що це з пневмата, показує на дитину, яка вибила це. Ніякої реакції міліції немає. При мені йдуть погрози моєму синові, що ти мінтовський, ми тебе закопаємо, ти дождешся, терикони тебе чекають. Зайшли після цього пояснення в гуртожиток. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять знову ті самі погрози навколо гуртожитка, коли поліція поїхала. Поліція обіцяла мені, що вони будуть кожну годину приїжджати і патрулювати. Но я не бачила, я залишилась в гуртожитку і чекала, не бачила. Через буквально дві години знову прийшли, знову крики, поки вихователька не вийшла і розігнала їх. Но на даний момент я не бачу ніякої допомоги ні поліції, хоча зверталися, були заяви із кражами в дітей телефони, кражі грошей, і вихователі зверталися, що мусять забирати дітей з автобуса, бо зразу з автобуса в дітей відбирають кошти. І ніхто на це не реагує. Тому я прошу, саме перше, батьків, які навчаються діти в цьому П Т У, будь ласка, поговоріть зі своїми дітьми, поспілкуйтеся, як, в кого брали кошти, вимагали. Можливо, ви цього не знаєте, ваші діти бояться, тому що діти дуже залякані. Я сьогодні з ними спілкувалася, вони залякані, вони бояться. Я виходила, вони боялися за мене, просили, щоб лунали погрози і в мою сторону від тих молодиків. Тому прошу, приїдьте в П Т У, давайте разом зберемося, поговоримо, і цю ситуацію треба вирішувати, щоб діти не боялися виходити не в магазин, не, не навіть навчатися, не на волейбол вони сьогодні не ходили, бо бояться. І прошу мера також прийняти хоч якісь міри. Я сьогодні б хотіла зверну... поїхати до начальника поліції, мені ваші сказали, що, ви, що приймає начальник тільки вівторок, що мене ніхто не прийме, бо неприйомний день. Тому я приїду до вас завтра. І я хочу, щоб якось відреагували. Не просто смішки і ніяких пояснень, заяви від мене не брали. Я просто не знаю, будь ласка, виріште якось це питаннячко.